Економити електрику закликали в Укренерго, а також обмежили експорт електроенергії, щоб покрити внутрішні витрати. Українці попросили заощаджувати електроенергію в пікові вечірні для стабільної роботи енергосистеми, а саме з дев'ятнадцятої години до двадцять другої. І зараз з нами наживо Володимир Кудрицький, голова правління Укренерго. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Пане Володимире, от знаєте, виникло певне відчуття дежавю після цієї новини, коли восени спочатку нас закликали економити електрику, ну а потім всі ми переживали відключення світла. Влітку може повторитися ситуація?
Зараз ситуація, звичайно, зовсім інша. І наш заклик економити електрику, він, власне, завжди був актуальним. Ми завжди повторюємо про те, що раціональне ставлення до енергоресурсів – це дуже релевантна штука, яка з нами повинна бути завжди. Що стосується припинення експорту, дійсно, протягом цього робочого тижня, з понеділка по п'ятницю, ми не дозволяємо експорту електроенергії в країни Європи, враховуючи те, що нам потрібно перш за все забезпечити українських споживачів електроенергію, і виходячи з того, що на цьому тижні очікувалася трохи менша сонячна активність, ніж на минулому тижні, ми прийняли рішення обмежити експорт для того, щоб забезпечити гарантовано українських споживачів електроенергією. Також ми закликали економити електроенергію в вечірні години, оскільки таким чином зменшується навантаження на енергосистему в найбільш складний період часу. Тобто з сьомої там, до дев'ятої, десятої вечора це якраз пік споживання, і, відповідно, економлячи електроенергію саме в ці години, громадяни допомагають енергосистемі, допомагають Укренерго і збалансовувати енергосистему, і, власне, допомагають енергетикам відновлювати пошкоджені росіянами енергооб'єкти. Але ми очікуємо, що, можливо, з вихідних, а можливо, з наступного тижня ми будемо переглядати баланс і, можливо, експорт відновиться в певних обмежених обсягах.
У деяких телеграм-каналах вже почала ширитися інформація про повне припинення експорту електроенергії за кордон. Наскільки ми зрозуміли зараз з ваших слів, воно тимчасове і може поновитися.
Так, це тимчасове явище, і це не є аналог того рішення, яке було прийнято фактично одинадцятого жовтня минулого року, коли через обстріли, через початок обстрілів було повністю припинено експорт на невизначений термін. Зараз це скоріше ситуативне таке рішення, яке прийнято Укренерго для забезпечення постачання електроенергії для українських громадян і для українського бізнесу.
Є зараз регіони в Україні, де діють обмеження електроенергії, відключення світла?
Обмеження через дефіцит в системі, обмеження споживання електроенергії відсутні. Ми графіків чи лімітів споживання, таких як взимку, не доводили. І наразі найближчим часом не бачимо необхідності це робити. З іншого боку, на жаль, прифронтові регіони, ви знаєте, часто страждають від ворожих обстрілів, від артилерійських атак, іноді від ракетних атак. І якісь локальні пошкодження мережі можуть бути, енергетики їх усувають в якомога коротші терміни.
Дякуємо вам за включення в Т С Н, таке оперативно заспокоїли дещо, тому що вже почали розганяти паніку про те, що от припинений експорт і нас чекають відключення. Ну і відчуття дежавю, те, яке було, як я сказала вам, ну, виникає певне в нас занепокоєння. Ви зараз нас дещо заспокоїли.
Ми ситуацію контролюємо, хочу запевнити громадян, все буде нормально, ми енергосистему збалансовуємо.
Віримо в це. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», був гостем Т С Н.